Всім доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте січня. Показую, багато хто запитує, як правильно поставити сітку під льод. Для цього треба торпеда, в кого є бур сто вісімдесятий, або пешня, або сокира, шнури, сітка. Зараз пробуримо лунку і покажу, як запустити торпеду. Так, лунку ми пробурили. Товщина льоду десь приблизно сантиметрів двадцять п'ять двадцять. Бур сто вісімдесятий, Мегастрайк. Машинка на пульті радіоуправління. Одмотали, у нас сітка буде сімдесят п'ять метрів, шнура одмотали. Зараз буду вам показувати, зніму відео, як вона їде, запустити її. Також як її знайти по звуку і забрати, і самому запустити сітку. Так, машинку пустили в воду, беремо з собою бур, пульт, запускаємо. Йдемо за машинкою. Вона можна регулювати і правіше, лівіше, але йдемо прямо. Так, машинку ми достали. Ось може видно. Машинку ми достали. Е, тепер прив'язали груз до шнура. Деякі при-, прив'язують дві вірьовки за шнур. Я прив'язую грузик за нижній шнур і за верхній шнур. Шнур, щоб протягнути її. Бо я не знаю, скільки там вірьовки точно. Зараз буду сам, е, сітку викладу трохи і буду тягти. Так що вам уже покажу, як дойду сюди, як затягнув сітку, щоб ви побачили. Так, машинку, як я казав, ми вже запустили, забрали, відв'язали шнур. Е, сітку там трошки розпутав я, щоб можна було, поки я дойду, запустити її. Дивіться, принцип поставити сітку самому. Ви не поставили, ну, буде важко поставити сітку, якщо, ну, ви не візьмете запасний шнур. Якщо у вас сітка, допустим, шістдесят метрів, середня довжина її шістдесят метрів, то вам потрібно шнура сто двадцять метрів. Чого? Щоб ви могли від цієї лунки підійти до наступної лунки. Вон, бачите, лунка, видно, стоїть балія. До наступної лунки і затягли, тим самим дивлячись, щоб йшла чітко сітка і тягнуть шнур. Зараз я відмотав трошки шнура, тут до кінця не хватить. Будемо пробувати затягувати, бо трошки шнуром прогадав. Так що зараз вам показую, відійду на відстань і почну затягувати.
В принципі, метрів, метрів двадцять шнура я взяв запасного, але цього не вистачить до краю, щоб сітку затягнути нормально. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, так скажем. Так, сітку ми тянемо, як ми можемо побачити. Доходимо до краю. Сітка йде хорошо, того що чого зроблено красиво, ніде нічого не западає, ніде, ніде нічого не чіпляється. Сітку я просто поклав на льод. Ми починаємо її тягти. Як ми бачимо, трошки затягнули. Підходимо вже майже до краю. Як ми можемо побачити, так. Так. Сітка, як ми бачимо, іде сама. Я її навіть не чіпаю. Іде саменька. Ну, тому що чого? Зроблено руками професіоналів. Довжина цієї сітки шістдесят вісім метрів. Так. Як ми можемо побачити, сітка сама йде. Я її навіть руками не трогаю. Повторюю ще раз, бо зроблено руками професіоналів. Все підібрано красиво, ніде нічого не западає. Потім день другий, як нам скажуть, зніму, як вони ловлять ці шикарніші сітки, щоб ви могли побачити, як правильно треба ловити рибу. Звісно, самому було б легше, якби удвох, але пробуємо так, поки самі. Так що, ну, як ми бачимо, сітка підходить до краю. Залишилось пару метрів. Так. Ось, як ми бачимо, сітки залишилось взагалі небагато. Сітки залишилось небагато. Зараз, можливо, прийдеться трошки сітку зав'язувати, кидати лунку, чого, бо я не знаю, скільки тут шнура. Може бути таке, що сітка вже закін... ну, шнур закінчиться, а сітка ще ні. Оце, мабуть, зараз таке воно сталося. Що сітка ще не закінчилася, а шнур вже закінчився. Це може таке бути, тому що не розчитаний шнур.
Не точна довжина його, як сітки. Сітки цієї шістдесят вісім метрів довжини, шістдесят ячейка, нуль вісімнадцять леска. Це на коропця, на товстолоба, суперова. Мабуть так, мабуть, уже тут край сітки. Більше всього. Тому що сітка не йде. Чи ні? Так, дивіться. Ні, ще бачите, ще трохи є шнура. Ще є трошки шнура. Можливо, навіть і сітки не вистачить. Ну це якщо сітки не вистачить, нічого страшного. Шнур просто обрізається. Так, там уже підходить до краю сітка. Сітка підходить до краю вже там. Я бачу. Так, дивіться, щоб не прогадати там сіткою, зараз ми вернемось назад. Звісно, да, слідів багато, але якби це все було, так скажем, я шнур я забувся взяти, то все було б набагато, набагато проще. Я зразу б тільки одійшов, виміряв би шнур, став би там, і вона сама пішла. Ну нічого, наступного разу, якщо дадуть добро, ми покажемо, як затягувати сітку вдвох. Удвох набагато легше, в разів три-чотири легше. Без слідів, один слід туди, слід назад і все, як вертається той, хто за машинкою йде. І все, і жодних слідів більш там немає. Це коли один так, там сліди трошки є, лишні, але це не трагічно, я так рахую. Так що, бачите, сітка, сітка майже підійшла до краю. Зараз ми тут шнура дотягнемо, які ми вже витягували. Ну, ця сітка шикарна. Ми її вже випробовували на іншій водоймі. Тільки вес-, не весною, літом. Ну, влітом, осінню, початок осені. Так, як ми бачимо, сітка ще йде. Буквально залишилося тут у нас пару метрів. Скільки тут? Ну, чотири метри. І може ці-, цієї вірьовки не вистачить. Єдине, що мене трошки насторожує. А може якраз вгадав і буде якраз супер. Так, дивіться. Дивіться, дивіться.
Як ми бачимо, сітка якраз шикарно, отлично. Ми підобрали її по довжині шнур. Шнур, балійка. Ідемо, відсиплюємо шнур, забираємо машинку, бур, пульт. Я залишу посилання, де брав машинку в людинки. Машинка шикарна, все їде добре, бомба. Е, сітки, ви ще потім побачите рибу, яка в ній. Я думаю, тут риба має бути. І сітки замовляйте в нас, якщо вам сподобається, звісно. Як ви бачили, ну, сітка йде шикарно, ніде нічого не чіплялося. Я ж ніде її не поправляв ні разу. Так що робіть виводи. Ви самі зможете затягнути сітку на раз-два. Дивіться. Просто шикарно, наче знав, скільки треба шнура. Просто бомба. Шнур не вимірював, я шнур так на глаз. На, на глаз одрізав. Як ми бачимо, шикарно. Зараз відв'яжемо цей шнур, засиплемо лунку, щоб було менше слідів. Щоб було менше слідів. Так. Є таке діло. Бачите, бур акуратно, сто вісімдесятий бур, льод уже не маленький, сокирою рубали б дуже довго. А так бур, він шикарно своє відпрацьовує. Так що раджу також бур купити собі на зиму, хто ловить рибку. Ну, бур дуже виручає. Як ви бачили, також нічого не чіплялося. І завдяки сітці, і завдяки, що бур зробив ровненьку, отличненьку луночку. Так. Так що отак потрібно ставити сітки самому. З вами був Влад Сети. Підписуйтесь на канал. Тут буде багато чого інтересного. Починаємо потрошку вести YouTube канали, TikTok, про рибалочку почнемо. Так що замовляйте сітки, якісні, перевірені. Самі тільки що бачили все. Так що до нових зустрічей.